Наше відео не має на меті підняти градус дискусій навколо святкування Хелловіну. За моїми особистими спостереженнями, за останні 2 роки ажіотажу навколо святкування Хелловіну поменшало. І це закономірно, тому що нам достатньо почуття моторошності, почуття страху, нам достатньо переживань, які ми зараз маємо, переживань негативних. Але хотів би акцентувати на тому, що означає Хелловін. У скороченні це All Hallows Even, тобто навечір'я всіх святих, яке відповідно припадає на 31 жовтня, бо 1 листопада з 4 століття католицька церква святкує День усіх святих, день поминання всіх померлих. Тому не вартує додавати роботи психологам, вдягаючи наших дітей у моторошні костюми, але піти з дітьми на цвинтар, там, де поховані наші герої, показати їм, як добро бореться із злом, і що наше покликання завжди до добра, до святості. Святкуймо відповідно.